Вітаю, друзі! І сьогодні знову повертаємось до карти дня. Карта дня виглядає так, і до неї питання. Де я можу знайти сьогодні натхнення? А сказати про те, що ця карта була сьогодні для мене знакова, ні сказати ніщо, тому що я сьогодні, як ця дівчина, була в оточенні людей. І насправді, що я побачила на карті?
Зранку, ну я вже знала, що я буду в оточенні людей, тому що у нас був сьогодні майстер-клас з візажу. Але подивіться на цю карту, і коли я <laughs> прочитала питання, да, де?
Ніколи, ні з ким, а де? І якщо сказати серед людей, то, знаєте, трішечки, трішечки незрозуміло, що я отримую? Натхнення через гроші, чи люди дадуть мені гроші, чи я дам людям гроші. Можна дивитися на цю карту, і кожен побачить своє, що я побачила, що можна не просто де, а зрозуміло серед людей, але де бути треба, де, де очолювати, так? Бути перед людьми і вести за собою людей. Не просто бути серед людей, а бути на крок раніше для того, щоб знайти натхнення. І натхнення приходить тоді, коли ти робиш більше, ніж ті, хто стоять за твої, за твоєю спиною, хто тобі допомагає або хто партнер. І коли кожен обере бути на крок вперед, бути ідейним, бути ентузіастом, то там буде натхнення. А вже гроші прийдуть автоматично. Ось такі в мене сьогодні роздуми. Діліться, що ви побачили в цій карті, які емоції це викликало. Бережіть себе і мир нам!